Всім привіт! Сьогодні у нас 54-й день та 19 липня. Літо біжить просто без зупину. Пролітає, я би сказав. Даже незамітно, як уже 54-й день, <laughs> як завжди. Приходжу зранку, а тут ось така от картина. Я думаю, видно. Басейн підспустив. У самому найслабішому <clears throat> місці, щоб вода піджала бортик. Плюс воно якось тут все рівно, ну, нахилено, я не знаю, як воно так могло статися. Треба, мабуть, спускати воду і підбирати знаново. Не знаю іншого варіанту, може треба трошки спустити, щоб воно розподілилося знаново. Зараз подивимося, яка температура, підкачаю басейн. Можливо, підемо на турнічки, ну і будемо пірнати. Давайте я оставлю на штативчик і йду до роботи, як то кажуть. Я не знаю, чи я вас досить правильно виставив, чи буде там все видно. Зараз попробую ще туди повернути. О, так, по-моєму, краще. Йду попробую накачати, подивлюся взагалі, як воно буде. Водичка, я думаю, прохолодна, тому що температура зараз 19 градусів на дворі. Вночі, мені здається, ще було менше. Я не дивився на погоду. Якось так. В принципі, хватає. Як бачите, я підкачав, вже стало набагато краще. Ось. Ну там все рівно є нахил в ту сторону. І нічого з тим не зробиш вже. Можливо, бетон погано залитий. Скорше всього. Давайте перед тим, як пірнати, все ж таки підемо на турнічки. Давненько там не був, якось починав з турніків раніше цей челендж, що турніки ще були. Але потім, думаю, не буду затягувати. І турніки заберу з відео. Ось, тому йдемо. Сьогодні все ж таки сходимо, то вже який 50-й день. І трошки підтягнемося. Така класна роса. Очевидно, но роса прям тут є. Погодка сьогодні буде. Бомба, бомба. Ой. Класно по росі ходити. І непривично. Ставлю телефончик і погнали повіджимаємося трошки.
13 разочків, якщо не помиляюсь, в мене вийшло зробити. А тепер можна і залазити в басейнчик. Басейнчик. Треба знову шок хлору додати в басейн, бо давненько не кидав, на 3 дня точно. Щоб мул сів. І витягнути потім. І що саме головне, я дивився на градусник, забув сказати, що зараз в районі 20 градусів. Ну там 20 плюс, поки десь 21, можливо, є. Можливо, і нема. Але градусник знову ж таки наверху стоїть. Внизу, скоріш за все, і 20 даже буде. О. О. Кайфово. Візьмемо губочку, губочку пройдемося.
Так. Ну що, ось такий деньочок получився, буду сохнути. Трошечки басейник пройшовся, прочистив губочкою знизу, там на ногу поставив і знизу так цей. І що потім мул усів ось. Зараз ще можна хімію підсипати, і в принципі за цілий день воно осяде ще краще. Всім дякую за перегляд. Дякую, хто підтримує там лайками, хтось коментує. Дякую кожному. Нагадую, це просто блог виключно для себе. Нагадування того, що я маю це робити. Хоча це, кажу, з відео ще важче, тому що треба монтувати потім кожен раз, загружати. Це не просто, типу, взяти і загрузити. Хоча можна було би зробити так, але там просто є багато лишнього. От ходжу по кругу, типу, ну, який сенс <laughs> ходити? Вирізаєш то, що зайве, чи залазиш, вирізаєш то, що залазиш. Тому до зустрічі в новому денечку. Дякую всім за перегляд. Па-па.